Отож, лі- світ людських захоплень дуже багатогранний, кожен збирає все, що хоче. Лікар до вподоби підстаканники. Як виникло ось це е, цікаве захоплення колекціонування, саме різновид колекціонування?
Е, Ну, ви знаєте, я ще з дитинства захоплювався різними колекціонуванням різних предметів, от, поштові марки колекціонував, навіть етикетки від сірників ще, ну, ще за Радянського Союзу. Ну, на жаль, не збереглася, я не знаю, десь втрачена була ця колекція. Також нумізматикою займався. Ну, на даний час теж маю декілька захоплень. Ось, ну, зокрема, одне із них от, колекціонування підстаканників. Відносно недавно, десь років десять-дванадцять, почалося, я часто приїжджав в Київ, ну, зокрема на спортивні змагання, до свого родича, який теж, ну, має захоплення такими різними речами. Він мені подарував підстаканник. От, ну, ще, ще щось, деякі речі подарував такі старовинні. І після цього мені сподобалось. І друзі, знаючи моє це, моє це захоплення, або дарують, або я десь на різних таких е, розпродажах купля, купляю, от, купляю підстаканники.
Вони всі стандартні, чи бачу, от дивлячись на вашу колекцію, вони різноманітні, тобто які символи, як правило, передають, що зображають, яких розмірів, чи це під стандартні стакани, чи це під е, якусь окрему посудину. От з вашого огляду.
Е, ну, е, е, вони всі стандартні під, під звичайний стакан, ну, різного типу стакани. От, двісті мілілітрів стакан, але так, правда, на, на них є або різні орнаменти, різні знаки. От, зокрема, я в руках тримаю і, ну, <laughs> знаком Російської Федерації. Цей підстаканник мені подарували ще, ну, мій товариш з Казахстану, який був у мене в гостях, і він подарував цей підстаканник. Також е, різні, ось, зокрема, е, на підстаканнику є е, колося злакових культур, також бачу, бачу мак, ось, ну і інші орнаменти. І, зокрема, е, як логотипи, значки всіх от, наших і залізничних напрямків, тому що, як правило, я, я зустрічався з тим, що ну, оці підстаканники найчастіше, <laughs> найбільше використовуються в поїздах.
Якраз асоціація із поїздом.
Так.
Колір, бачу, різний є. Це, тобто, різний метал, з яких вони використовують.
Так, різний метал, ну, дорогоцінних металів тут немає, бо, розумієте, це, ну, Більш сучасного, сучасного виготовлення ці підстаканники, якщо десь там, скажімо так, до революції і виконувалися, виготовлялися із дорогоцінних металів, то тут є мельхіор, є з алюмінію, є з різних таких сплавів, але вони мені дорогі, вони такої, можливо, еквівалентно грошової великої вартості не мають, але вони мені дорогі, тому що є, це є подарунки, це є якісь спогади, асоціації з, з певними подіями, з, з перебуванням певних там населених пунктах, де мені їх дарували, тому мені, мені цим цінні.
Е, Ця колекція у вас робоча? Чи, е, тобто з кожної, з кожного підстаканника чай вже пили? Чи ні? Чи виключно така виставкова?
Е, ну, якщо сказати чесно, я не можу згадати чи з кожного підстаканника, але, як правило, ми, особливо в зимовий час, е, я або з друзями, або з дружиною, ми там п'ємо чай от, в, в цій кімнаті. І я, звичайно, залучаю, використовую підстаканники, які мені в той час до душі, які, які мені подобаються.
Е, Чи є улюбленці, які, от, наприклад, бо на них дивитися можна на різне звертати увагу, от на що ви звертаєте увагу, чи залежить від настрою, дивитися, що навіть кілька є взагалі без орнаментів.
Так, є без орнаментів, це, я кажу, мені, або мені подарували їх, або я їх придбав, на, ну, мав можливість і придбав, зокрема, в, в Києві. Багато, багато попривозив з Києва.
Угу. А які вам найбільше вам з якою символікою подобається?
Звичайно, подобаються символікою, от той, той, що я брав в руки, е, колоски мак. Тепер бачу символіка з калиною. От, ну, звичайно, я як патріот свого краю і своєї країни, більше такий український орнамент, українські символи, зокрема калина, мені це найбільше подобається.
Угу. Е, і е, чи пробували якось так систематизувати оцю, чи досліджувати от історію саме підста-, підстаканники, які у вас є, яких немає, чи загалом, чи є однодумці такі, як ви?
Ви знаєте, я був, був період часу, що я, ну, щось читав, і звідки походили підстаканники, і як використовувалися, і про їхню історію. Ну, на жаль, захоплень маю не одне, декілька різних захоплень, зокрема картини. От, і, ну, так зараз, скажу чесно, не вникав, щоб, щоб щось досліджувати, щоб цим займатися.
Угу. Е, як правило, метал він має властивість чорніти. Е, якщо його довго ним не користуєшся, е, він там втрачає, як кажуть, свій вигляд.
Угу.
Чи важко за ними доглядати і як от ви за ними доглядаєте?
Відносно неважко доглядати, звичайно, час від часу або протираю від, від порохів. Ну і якщо потемніє, ну, використовую або якийсь миючий засіб, щоб його оновити, е, придати йому такий належний вигляд. Е, Також є, що ви бачите, що потемлі, потемнілі деякі не відмиваються. Ну, стараюся далі його, е, щоб не порушити структуру, не сильно не діяти, ну, не впливати на сам підстаканник, на, на структуру металу.
Е, ну, я як жінка, от мені хочеться попрактикувати в дизайні, там поставити такі, інші десь інші. От чи є у вас таке, чи ваші, наприклад, ваших е, чи друзів, чи родини, щоб якось переставляти їх місцями, чи кожен має бути на своєму місці? Ось так, як до того ставитися? Так?
Е, Я взагалі, ну, так стараюся, щоб все було на своєму місці, але якщо, якщо б їх, ну, поміняли місцями, е, десь, я б, напевно, би навіть не звернув увагу. <laughs> Тобто я ну, не придаю великого значення тому, якщо місце буде їх, е, чи рядність їх буде змінена, тобто змінено <clears throat> саме місце їх розташування кожного своє.
Угу. Тепер практикується доволі часто е, різні такі міні-виставки робити своїх захоплень. Навіть зроб... у нас в Тернополі навіть є е, ніби такий бібліотека, музей колекцій, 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 що, як правило, щось виставляється. Чи були вже такі пропозиції, чи хотілося б представити, що для цього потрібно?
Чесно кажучи, на рахунок підстаканників, це ви перші, які от звернули увагу на це і, ну, як кажуть, звернулися, щоб зробити репортаж. На виставках я учасник виставок по іншому напрямку, це я е, виготовляю картини соломки, ну, і маю звання майстра народної творчості з цього напрямку. В багатьох виставках брав участь, от, і на Тернопіллі, і в Києві. От. А з підстаканниками ні, ніяких виставок, ні в яких виставках не брав участь.
І ще не знаю. Ну і для чоловіка все-таки якось невластиво, що під, підстаканники, але яка у вас взагалі асоціація саме з підстаканником? Він таке пряме призначення, з нього треба випити, чи просто от милує око, він має бути? От.
Ну, якщо чесно, я таку <laughs> історію розповім вам. Коли я служив в армії, і був такий, ну, у нас як поділялися військовослужбовці там на старослужащих, молодих. І один такий випадок, який мене, напевно, і підштовхнув, дав таку, якусь таку свого роду ідею. От. Ну, знаєте, хто служив і служить в армії, вони всі прагнуть додому. Вони вже, вже останні місяці, напевно, цим живуть. Вже вдома він планує, що він буде робити. І таку зімітували сценку, що ці старослужащі, ну, так як їх називали діди, їдуть додому, якоби зімітували вагонне купе, і ну, то, хто, як кажуть, молодий, ну, Він прослужив там два-три місяці, і він як грає роль цього провідника в вагоні, в залізничній цій фуражці і з підстаканниками розносився. Ну, це такий, такий жарт, це мені так сподобалося. Тоді я, напевно, вперше цю, ну, на, на підстаканники звернув увагу. Ось та така річ, і вона так асоціювалася з приємними якимись життєвими моментами. Ось, і так вже з тих, з тих пір, от так десь, ну, почав, почав втілювати це своє захоплення, щоб, от, можливо, теж якусь зімітую свого роду виставку чи якусь комбінацію з підстаканників.
Загалом колекціонери дуже часто вважають людей одержимих, що вони за експонатами можуть там шукати їх, як кажуть, віддавати шалені гроші за це. От як ви ставитеся до колекціонерів, тому що ви вже пройшли кілька етапів колекціонування, кілька, кілька різновидів?
Ну, я скажу чесно, я людина поміркована, щоб там якісь віддавати останні гроші за якийсь експонат. От, ну, напевно, ну, не, мож, може, я не вважаюся таким справжнім колекціонером, але в мене немає такого. Ну, якщо є, значить є можливість, є там, подобається річ, так, я стара, ну, стараюся, прикладаю максимум зусиль, щоб її там придбати, щоб ця річ була моєю. Але, щоб, як кажуть, ну, за рамки ну, свого роду нормального співіснування, от, це виходило, щоб, чи позначалося якимось чином на, на моєму житті, на моєму, на моєму там, взаємовідносинах з рідними, то цього немає.
Друзі, мабуть, знають, що ви це збираєте, і це перший подарунок, який найчастіший подарунок — це саме підстаканники у вашому колі друзів.
Так.
І, мабуть, радієте, коли саме новим.
Ну, я, звичайно, не скажу, що най, найчастіший подарунок, але я, звичайно, мені дуже приємно, якщо друзі мені дарують ось саме підстаканник, і, і ось я маю змогу його тут поставити.
Чи є вони всі стійкими, чи зручні вони у користуванні, які більш зручні, які менш зручними, от, які мають кращу опору, які інші, одні нижчі, другі вищі, от ось так.
Ну, звичайно, ці, які, ну, які з важчих, вони зручніші, він має кращу опору, краще, ну, тобто можна було необережним рухом не розхлюпати там литу чи гарячу рідину, чай. Ось, то якраз от такого типу вони важкі і стійкіші.
І, зру-, і зручніші.
Ну, і зручніші, звичайно.
Добре, дякую. Все.
Дякую.